Роблю домашній хліб, і я собі вивела дві чіткі правила для того, щоб зробити хлібчик дуже смачним. Для хліба я використовую борошно, воду, дрожжі і сіль. Все, більше нічого. Перше моє правило – це я роблю тісто трішки ріденьким. Якщо я бачу, що тісто виходить дуже густим, я додаю трішечки води і роблю його е, таким липким і рідким. За рахунок цього хліб виходить м'який та пухкий. Ось такий він ріденький, трішечки липкий. Я його відставляю в форми. І друге моє правило – це я ось так його обертаю кілька разів для того, щоб він з усіх боків змастився олією. І при випіканні він буде мати присмажену корочку з усіх боків і вийде дуже смачненьким. Ось такий результат у мене вийшов. Ось такі мої правила, яких я дотримуюся у випіканні хліба.